Друзі, четвер, 30 липня. Ми знаходимося в садочку скороплідних форм Кочерженко, сіянцеві форми. От. Так виглядає чотирирічне дерево. Одне з форм. Ну, гронова закладка. От. Плодів досить багато. То видно, що майже на кожній гілці є плоди. Зачасту по 3-4 в суплідді. От. Чотирирічна форма Кочерженко. Сортоформ дерево невисоке, компактне. Дякую за увагу.